Бути чи не бути комунальним засобам масової інформації у Львові. Обласні депутати посварились через газету та телебачення Ради. Частина, певна, гроші пішли на вітер, адже за час існування газети вона мала аж 14 передплатників. А програмами, які створювали на телебаченні, які мали б виходити до ефіру, бачити можна було лише в інтернеті. Натомість решта обранців певна, лишати справу на півдорозі не можна. Хоча й визнають, проблеми є. Тож чи дали зелене світло комунальним ЗМІ і чи дійшли таки до кінця питань порядку денного, знає Юлія Манько.
Вони зібрались вп'яте і одразу посварились. Депутати обласної ради так і не дійшли згоди щодо подальшої роботи їхнього телебачення та газети. Остання взагалі цього року вийшла лише 7 разів, тоді коли на її утримання було виділено понад 500 тисяч гривень. Що ж до телебачення, то і тут обранці були незадоволені, адже програм, які б мали виходити до ефіру, ніхто так і не бачив.
Я би просив, щоб на цій трибуні були однакові правила для всіх. Бо я би хотів тут побачити чиновника з ОДА, який би виступав без звіту, розданого депутатам на руки. І як би ми тут всі разом шуміли. Тобто це, шановні колеги, ті, хто слідкують в Раді за прийняттям відповідних проєктів рішень і розповсюдження серед депутатів, це вам двійка. Не кажучи вже про двійку тому, хто доповідав.
Натомість керівництво комунального підприємства пояснює, газета не виходила, оскільки фінансування було затверджено лише в квітні. А от на витрати телебачення депутати дали 7 мільйонів, частина з яких пішла на закупівлю техніки, а програми можна побачити і в інтернеті.
По підприємству виникла не лише чотиримісячна заборгованість по зарплаті перед працівниками, що не дало можливості вести фінансування фінансово-господарської діяльності.
Та попри бурхливе обговорення, депутати так і не проголосували за проект рішення. Для взяття його за основу їм забракло 5 голосів. А от згоди обласні обранці дійшли лише в одному, виділивши кошти на житло для дітей-сиріт. Адже на сьогодні в області в черзі на власне помешкання стоїть близько двох сотень дітей, позбавлених батьківського піклування.
Це буде в різних формах. Десь придбання, десь буде реконструкція житла, але я наголошую, 19 дітей.
Якщо брати загальне число тих дітей, а їх близько 160, які потребують це житло, то ми вирішимо проблему чуть більше ніж на 10%.
Натомість, аби вже нарешті завершити сесійне зібрання, депутатам знову не вистачило часу. Сесію обласної ради продовжать вже 12 листопада. Юлія Манько, Любомир Козак. Новини.